Шалом, це Славко. Говоримо за ситуацію в Кринках, власне, за ситуацію в лісовому масиві між трасою і сюди от самим поселенням і дачами. Про що йдеться? Ми бачимо, що бої ведуться за ліс, за просування. Є от ролик атаки отут російського танку в цій зоні, знищення українськими силами, ви знаєте, знищення російського танку. Так само є от ось ролик з польотом, був ще 28-29, ну його 29-го виклали, ймовірно, він з польотом, з ударом російським гелікоптером Нурсом, і він підлітає, б'є. Ясно, що це все отут от оспарюється позиція, оспарюється ліс. Уже визнала українська сторона, що важко контролювати ліс з такою маленькою чисельністю війська, що 300, 400, десь кажуть до 500 чоловік, що такою чисельністю опанувати ліс неможливо і утриматися в лісі, тому що важко, це точка зору не одного оглядача. Тут виникає проблема, власне, вона існує не на причілку, вона зараз уже існує в головах, що от чи це перетвориться на трагедію. Боротьба за цей причілок. Не забуваємо, що йдеться за загальну операцію. Ось, йдеться за загальну операцію, що всім, от ви мені всі набридаєте майбутнім, як тут діяти, майбутнім причілка, йдеться за операцію. Не забуваємо, що українські дрони діють що в Каховці, обстрілюють, діють що в Каховці, що в Голій Пристані туди діють. Розумієте, зараз українські дрони атакують від Голої Пристані до Каховки. І як була розвиватися ситуація, я вам проще скажу, що кожний рух на маячку, він рано чи пізно призводить до послаблення російської присутності в Новій Каховці і до опанування решток цього переходу. Раз. Так само, що кожний рух сюди призведе до послаблення присутності, до опанування можливості залізничного переходу, ось він тут намальований, і навіть решток автомобільного, щоб під їх прикриттям навести переправи. Як ви розумієте, існує три можливості зробити переправу, крім того, що можливо її робити і через Дніпро. Так що йдеться за широкий плацдарм. Єдина можливість цьому плацдарму вижити – це поширюватися. Поширюватися не так в глибину, бо мінімальну глибину пробують досягти. Отут от. А в ширину вздовж Дніпра. Як це робиться і наскільки це робиться, поки що ми не знаємо. Ми бачимо єдине, що дрони, бачимо протидію росіян. І от тут я починаю баніть багато портянок. Я вибачаюсь, мені вже не йдеться ні за популярність, ні за перегляди, ні за кількість коментів піді мною. Я не Арестович, я оце себе поплюж. Не те, що він дозволяє себе поплюжити заради того, щоб були перегляди. Я не хочу бачити портянок, тому що зараз скрізь, куди не ткнися, будь-яку тему не знайди, аж до якого-небудь китайського ножа, то скрізь російське лайно розкидано. У мене російського лайна не буде на сторінці, просто не хочу. Мені це не потрібно. І розумієте, коли вони з нужди роблять добродетель, що це, видите ли, ушли їхні вертольоти з Нурсами, потому що появились Су-34 з не більш влучними кабами. Це коли вони з нужди роблять добродетель, коли вони не от як розрізняється критика від пропаганди московської. Пропаганда не визнає причин та наслідків. Розумієте, пропаганда видає причини через інші наслідки. Ясно, що і російським вертольотам зараз уже не так добре тут знаходитися, і що вони пішли, і ясно, що їх замінюють Су-34, котрі отак от налітають і кидаються кабами. Але з цього всього робити нужду і критикувати українських вояків, які в тій ситуації, допускати якусь паніку. Забагато паніки, забагато українців піддалося паніки. У мене на сторінці паніки не буде, свідомії ніякої я не допущу. У мене, знаєте, Української Народної Республіки на сторінці не буде. Я так скажу, що я не можу прибрати патріотів з України, але прибрати патріотів зі своєї сторінки я цілком можу, і з таким же самим задоволенням я би всю эту сволочь надо давить уже в підвалах, повірте мені, що душити Україну на піку її зусиль, розумієте, підважувати Україну на піку її зусиль можуть тільки зрадники і патріоти. А у нас це, як правило, одне й те саме, недармо, що всі консерви Суркова розчехлились, і зараз у мене купа консерв Суркова. А консерв, я скажу так, що хочете, щоб Славко змінився, це не вашим лайном треба робити. Розумієте, не вбризгуванням вашого інформлайна це робиться. Розумієте? Окажите уважение. Ваши московиты, да, соболей пришлите, я там не знаю, жемчуга, боярышню. Ну, что-то такое, окажите уважение, побейте челом. Тоді можна на вас звернути увагу. Єдине, що останнє скажу, ситуація кризи сражень в цих умовах, коли от у нас тут чергову відбивають, отут от битва за якісь райони Хромова, слово на півночі від Бахмуту, слухайте, воно нам настільки на часі, оце все, от не забуваємо, що все ж це скопище бригад значною мірою так і не вийшло. А тоді нас питають, чого у нас 300-400 чоловік морської піхоти тут, чому нібито у якогось підрозділу скоротилось на 20% використання дронів, хоча дрони діють сильно, за свідченням навіть Цивільного населення. Навіть тут вони ховаються від дронів, з усіх зусиль ховаються в Новій Каховці від українських дронів. І поки так широко діють дрони і в Каховці, і в Залізному порті, говорити про те, що криза сраження вже відбулася, ні. Сраження не згортається. Я скажу, що ці розмови, що пожертва українських військ перейде в трагедію, я скажу, принаймні воно перейде в високу трагедію, а не в фарс за боротьбу за якусь посадку на сході, за якою ще 100 таких само посадок. Принаймні, чому я про це говорю? Ви бачили, як вільно маневрує руська техніка в різних районах навколо цього плацдарму, наскільки менше воно заміновано і наскільки воно зараз самі росіяни плутаються там, де що, і в них заміновано. Ви кажете мені ставати на паузу, ми наступного разу станемо на паузу, а я пошлю всіх. Вибачте, що на часі не до технологій. І останнє, що я хотів сказати, що якщо вірно, що Залужний опанував наш оцей безмозглій, ну то я скажу, що я таки був значно кращої думки за цього генерала і помилявся в ньому, що такі, я скажу, що да. Що тепер можна в багато що повірити про Залужного, якщо така людина звернула увагу на безмозглу, якщо це не фотомонтаж, я не перевіряв це, ну не знаю, не чекав. Молимося, всі молимося за нашу морську піхоту, підтримуємо, хто у кого є можливість на нормальні, це ж, знаєте, це ж не Славка підтримати, тут потрібні нормальні гроші, у кого є можливість підтримати наших операторів дронів, наших виробників дронів, якихось перевірених людей, кому точно можна довіряти, хто це використає цілеспрямовано, бо, як мені написали на сторінці, если ж я волонтер, я ж должен работать, кормить свою семью, тогда ты не волонтер, тогда ты, як тобі сказати, тыловой поставщик, тогда ты мародер и должен платить налоги, розумієте? Волонтерство тим і різниця від постачання озброєнь всякими родом нейтралами і частними всякими жучками, того, що людина викреслює з цього власний прибуток і харчує себе власним коштом. От розумієте, така у нас, та у нас, в принципі, в Україні всі поняття переплутані, але не на часі зараз, зараз на часі бойові дії за цей лісовий масив. І як тільки в нашої морської піхоти стане більше людей, вже помітно, що вони опанують цей лісовий район, вийдуть на трасу і будемо сподіватися сюрпризів на поширення плацдарму. Бай, лайкайте, підтримуйте, моліться.